Відвідини високопосадовця на Прикарпаття з робочим візитом прибув міністр соцполітики Павло Розенко. Урядовець побував в обласному геріатричному пансіонаті, аби подивитися, як працює установа. Загалом, каже міністр, ситуація у цьому закладі на досить високому рівні. Втім, систему соціальних послуг чекають серйозні реформи. Уряд планує відкривати ринок соціальних послуг для приватного бізнесу, громадських організацій та ініціатив. А те, що такі заклади утримує держава, це застарілий радянський підхід.
Ми бачимо сьогодні підняття буквально на, на ноги потужного волонтерського руху, який сьогодні може бути якраз цією основою і допомогою нашим органам соціального захисту в подальшому цей потенціал використати для надання якісної системи соціальних послуг.
Наразі держава переймається іншою проблемою – спорудженням шпиталів для поранених бійців АТО. Міністр переконаний, поява такого закладу залежить лише від можливостей та бажання обласної влади. Невдовзі з фронту прибудуть нові бійці, котрі потребують реабілітації. Відтак такі центри необхідні в кожній області.
Сьогодні по часу починається нова хвиля мобілізації. Очевидно, що пройде деякий час і піде хвиля демобілізації. І ті люди, які будуть повертатися з фронту, вони повертаються, на жаль, в різному психологічному стані, фізіологічному стані. Є люди, які вже сьогодні важко поранені і потребують допомоги.
Зі слів Павла Розенка, нині на Прикарпатті вже перебувають майже дві сотні бійців. Вони вкрай потребують як моральної, так і фізичної реабілітації.